Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке питання в даній ситуації, в даній ситуації конкретно. Демобілізація військових взагалі буде? Демобілізація військових взагалі буде? Демобілізація військових взагалі буде? Ого! Двійка мечів, любі мої. Що мені вам сказати? Влада не хоче цього. Взагалі, вона не хоче, вона не знає, як це зробити так, щоб її не було. Були якісь відпустки, максимум, там, довгострокові, але не спишуть, ні не знімуть з рахунку. Вони, ті, хто потрапив у військо, все, це військові. Зрозумійте ви це. Не хочуть вони, тому що люди потрібні. Вони не будуть це робити так, як всі очікують. Тепер беру колоду воїнів. Демобілізація військових взагалі буде? Демобілізація військових взагалі буде? Королева мечів знову на дні колоди, любі мої. Мечова карта. Я не скажу, що вона буде. Це карта невизначеності. Що час. Розчарування. Ось, будь ласка. Вони будуть намагатись всіми силами тримати їх в строю. Сімка мечів. Майте на увазі, що блазень. Вони будуть ухилятись від цього. Не просто так сказав Зеленський про демобілізацію. Чому? Тому що вони не хочуть їх випускати з війська. Не буде її в тому вигляді, який всі очікують. Тепер сюди ж. Після закінчення військові матимуть довго, довготривалі відпустки. Після закінчення військові матимуть довготривалі відпустки. Охренеть. Я не бачу їх. Ох. Ну, що мені сказати? Поки буде лінія фронту, ні про які відпустки мови немає. Двійка мечів на дні колоди, до речі. Це вам так. Ні, поки буде лінія фронту, не думаємо про це взагалі. А ви розумієте, скільки років вона може бути? Ось так буде країна і жити.